На Рівненщині під час руху військового ешелону зловмисники підірвали колію. Російських агентів затримали. Вони за 10 тисяч доларів погодилися організувати диверсію на залізниці.
Співробітники СБУ регіону по гарячих слідах затримали ворожих агентів, які намагалися втекти з місця злочину. Ними виявилися двоє місцевих жителів віком 30 та 32 роки, яких ворог завербував через телеграм-канали з пошуку легкого заробітку.
На початку січня чоловіки приїхали до Рівного, заклали вибухівку під колії на перегоні Здолбунів-Рівне, відійшли на безпечну відстань та дзвінком на телефон дистанційно підірвали пристрій.
За інструкцією окупантів фігуранти власноруч виготовили саморобний вибуховий пристрій на основі пластиду, який дістали із заздалегідь підготовленого схрону.
Повідомляється, що завдяки спецслужбам і реакції машиніста вдалося завчасно зупинити ешелон на безпечній відстані. Після ремонту колій рух потяга відновили. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Таким чином, ворог сподівався порушити залізничну логістику поставок оборонних вантажів для українських військових на передовій. Під час обшуку у затриманих правоохоронці вилучили елементи саморобних вибухових пристроїв та мобільні телефони із доказами підривної діяльності на користь РФ.
Нині затримані перебувають під вартою. Зазначається, що триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.
Слідчі служби безпеки регіону повідомили вказаним особам про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 2 статті 113 Кримінального кодексу України, а саме диверсія вчинена в умовах воєнного стану.
Підозрюваним загрожує позбавлення волі на 15 років або ж довічне ув'язнення з конфіскацією майна.